Добрий день, мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, а також тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим і швидким в'язальним прийомам. Декілька місяців поспіль я приймаю участь у спільнику, який організувала і проводить пані Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade, вяжемо_українською. Але у серпні місяці я трішечки пропустила участь безпосередньо в рубриках. Там є на кожен тиждень своя рубрика з певними правилами для її участі. Я просто в'яжу речі у спільнику під назвою «Вяжемо_українською». Фактично я виконую плани, які я не виконала у минулому місяці липні через об'єктивні причини. Отже, головний пункт боргів за минулий місяць – це плечовий виріб, це перев"яз кардигану із секційної пряжі, який у мене зараз знаходиться на стадії вив"язування першого рукава. У минулому відео я показувала кардиганчик без рукава. Зараз у мене рукав перебуває на стадії вив'язаних голівки рукава і 50 рядочків від підрізів. І, скажімо так, за тиждень роботи це дуже мало. Але в мене є пояснення і є на це об'єктивні причини. Сьогодні в мене субота, 16 серпня, і на шостий день тижня я мала можливість виділити на в'язання фактично вечори лише 3 днів. Решту 3 днів я провела в дорозі у поїздках по консультаціям лікарів. Отже, це фактично робота понеділка і частково робота сьогоднішнього ранку і вчорашнього вечора. Значить, на понеділок, на кінець понеділка у мене був варіант вив'язаний початковий перший, який я забракувала і розпустила, головки рукава. Маю сказати, що такий варіант в'язання рукава я застосувала вперше. Я раніше вив'язувала Двічі в мене був досвід вив'язування деталей плечового вироба, тобто окремо спинка, окремо пілочки, окремо рукави, а далі йшов процес зшивання цих деталей, фактично, як це все виконують кравчині, коли виготовляють вироби з тканини. Потім я перейшла на варіанти, скажімо так, вив'язування суто ниточками, бажано безшовного. Це були варіанти, як правило, класичного реглану згори і в'язання, ну, Т-подібних виробів, де прямокутник чи квадрат спинки і переду потім продовжується рукавами, коли рукава набираються по краю пройми. Ось, а тут варіант, якби імітація вшивного рукава. Значить, перший варіант мене не задовольнив, тому що мені не сподобався вигляд зовнішній при тієї кратності підйому петель, який я вибрала. Це було, скажімо так, надмірно широкий, було більше схоже на рукав-фонарик або на рукав-дзвоник. Мене це не задовільняло ні по зовнішньому вигляду, ні, скажімо так, я б не могла собі цього дозволити, тому що я обмежена наявною пряжею, яка в мене є. Варіант попереднього рукава, він був прямим. Отже, я розпустила і набрала петельки з іншою кратністю. На даний момент він виглядає ось так. Я його приміряла, в принципі, він мене задовільняє. Він не дуже вільний. Порівняно з рукавчиками, які я в'яжу останні декілька років, він трішечки вужчий, але він не затісний, він не стискає мою руку. Але він більше наближений, скажімо так, до рукава, який буває у трикотажних виробах з еластаном, десь такого плану. Принаймні, це все виглядає зараз, коли полотно не випране. Я думаю, що трішечки це видозміниться, коли полотно після прання трішечки розрівняється. Отже, в ідеальному варіанті, якщо приділити всьому цьому ділу увагу, то я думаю, що на рукав мені потрібно 2 дні. Але ж це я так думаю, а як воно вийде в реаліях, буде видно лише з часом. А зараз я покажу три шапочки, які я зв'язала минулого тижня, які я випрала, але не показувала вам у попередньому відео.
Значить, одна шапочка, яка вив'язана з решток, базові ниточки тут напівбавовна, помаранчева, апельсинова, морквяна ниточка стокова, не знаю артикула, а ниточка ось угорі, вона такого типу градієнту бежево-жовто-салатового, а друга така ж градієнту синього. Не пам'ятаю артикула, купувала я, в'язала з неї літні балаклави. Отже, значить, ця ниточка така еластичненька, якийсь компонент тут, напевно, був, вона така пружна і товстенька. А ниточка, ось, яка пішла вгорі на стадії хелікса, вона була трошечки тоншою, тому я для вирівнювання товщини додала до неї мохер бюджетний з метражем 900 метрів, такого лимонно-неонового кольору. Вийшла, тут в мене на спицях 3,5 було 88 петельок на старті, вив'язувала я 11 рядочків резиночки 1 на 1, а потім угору в'язала 33 рядочки прямо і далі убавляла у 8 секторах петельки, щоб вийти на закруглення по голові шапочки. Значить, угорі в мене тут взагалі маківочка трішечки тонша, і я вгорі в'язала спицями номер 3, закриваючи вже отут маківочку. Вийшла у мене шапочка ця на окружність 56-57, висотою 22 см, важить вона 48 грамів. Наступну шапочку, яку я зв'язала на спицях номер 3,5, на 76 петлях була ось ця шапочка. Тут в мене використана резиночка 2 на 2, ті ж самі 11 рядочків резиночки, вгору лицева гладь 33 ряди. Значить, оця ниточка кольору полину або сіна сухого, це, здається, алізе міді такого плану, скоріш за все. А друга ниточка, хтось мені віддавав, чи стокова, близька по метражу, можливо, теж алізе міді. Ну, вона по метражу ідеально лягла, і тут усе в мене, якби цих ниточок вистачило, щоб з двох кольорів створити такий от варіант шапочки Color Block. Так, вона вийшла вагою 40 грамів, на розміром 56 і висотою 23. В принципі, <laughs> от так от інший скажімо так, інша пряжа, і трішечки вона виявилася вищою. Потім я знайшла моточок такого фуксієвого кольору з товстенької пухнастої ниточки стокової. І ось таку от молочного кольору, теж стокову ниточку, і вона була в роботі. Вона трішечки, скажімо так, виглядає нерівномірно. Ну, скажімо так, уже як є. Щоб вийти на метраж однаковий, я пухнасту ниточку склала вдвоє і додала до неї одну ниточку ось такого от плану. Це 100% акрил, ось такого вигляду. Самий бюджетний, самий дешевий, чи Нако, чи Мадам Трікот, одну ниточку. І вийшла у мене ось така шапочка. В'язала, значить, я її гачком, ой, спицями номер 3,5. Теж у мене на старті було 76 петельок. А, вибачаюсь, спицями 3,5. На старті 76 петель, теж 11 рядочків, а далі в мене йшло чергування смужечок. Три рядочки фуксієвого кольору, два рядочки молочного кольору. Угорі тільки тут в мене передостанній рядочок фуксієвий 4 смужечка, 4 рядочка, а тут по одній. Вийшла шапочка вагою 38 грамів, на розмір 52-54, висотою 23. Угору тут я пров'язувала теж 33 рядочки. Так, це робота попереднього тижня, яка була під кінець тижня готовою. Вив'язала ще одну шапочку на вихідних, уже тоді, коли ці три шапочки були випрані і сохли на манекенах, а вже четверту я якби дов'язувала і вирішила у наступний заход прання пустити. Потім я вирішила попрацювати ось цією ниточкою жовтого кольору. Це напівбавовна, купувала я її кілька років тому в АТБ, позиціонувалася вона як ниточка для декору. І вирішила я побавитися своїми любимими спіральками і щось вив'язати по аналогії якогось брелочка або дрібної такої іграшки <laughs> безсистемної. Значить, із чотирьох спіральок вийшла така от ріденька штучка, а тут із шести деталек от такий от якийсь осьминожок, якась морська зірочка вийшла. Тому я дов'язала ще одну детальку і перший варіант іграшки я перероблю, щоб вона була більш об'ємною. В'язала із цієї ниточки гачком номер 2.
От таким от самим простеньким гачечком номер 2. Потім цим же гачечком із цієї ж ниточки я вив'язала ось такі от заготовочки полуфабрикати. Не зовсім кружечок, а скоріше це якась, як воно правильно називається, вже забула геометрію, яка це буде фігура. Ну, це не конус, це більше, ніж круг, хвиляста вона надміру, щоб отримати ось таку от заготовочку. І з таким от пимптиком в вигляді спіральки. Вив'язала 3 штучки, а потім вирішила залишки цієї ниточки, яка мені попала в вічі, коли я вив'язувала шапочку, я вирішила її вив'язати в нуль. Склала в 4 ниточки, змотала, подивилася, що по товщині буде, ну, приблизно так, як жовтенька, може товстіше. І гачком номер 2 вив'язала ось таку заготовочку. Але мені на повний шостий рядочок трішечки її не вистачає. Другий моточок вирішила в'язати в дві ниточки гачечком номер 1,5 і вийшла от на стадію, що в мене отакий от пимптичок заготовочки є. Тепер мені дов'язати цей кружечок і далі займатися до оформленням всіх цих дрібних речей. Значить, такі ось у мене результати тижня в'язального. Плани на наступний тиждень, звичайно, що завершити мій кардиган. Хочеться вже, хочеться, дуже хочеться, називається. Буду зосереджуватися на ньому, скажімо так, намагатися організувати свій час так, щоб можливість була сісти і пров'язати вже рукав. Я думаю, з першим рукавом тут якби усе досить зрозуміло, треба просто вив'язати необхідну кількість рядочків і петель вниз, і рукавчик буде готовий. З другим рукавом там більше часу потрібно на вив'язування головки рукава, а далі теж процес піде швидко. Ну, як мені так здається, якби можливість у мене була приділити цьому одразу необхідну кількість часу, то за 2 дні я рукав повноцінно вив'язала, оформила внизу айкортом, зшила і, в принципі, рукав би був готовий. Так що тепер все залежить від того, як у мене складатиметься обставини і як мені вдасться організувати свій час. Отже, наступне відео буде про готовий кардиган. Як скоро воно вийде, залежатиме від того, як буде готовий кардиган. От і буде цікавинка в тому, за скільки я справлюсь з цією роботою. Дякую вам за перегляд, гарного дня, натхнення, до наступної зустрічі!